Скільки коштує квадратний метр готового приміщення? Дивіться, зробити розумну пику і прийти з рулеткою поміряти, я можу і щось вам сказати. Але диві... при прорахунках тут немає стандартизованої ціни. У когось приміщення мале, у когось велике. Чим менше приміщення, тим метр квадратний дорожче. Тут неможливо сказати далі. Ми повинні обговорити, що ми робимо. Наприклад, ті ж самі стілажі. Стілажі можуть бути дерева, плівка ПВХ, метал, пластик, нержавійка, оцинковка. Пошло, поїхало. Різна зовсім ціна. Тому що квадратний метр ПВХ плівки може коштувати 200 гривень, а пластик коштує 2000 гривень квадратний метр. При наявності великої кількості басейнів це зовсім інша ціна. Тому це все потрібно обговорювати далі. Коли люди запитують на рахунок ферми метр квадратний, я ж не знаю, у вас просто земельна ділянка, чи у вас вже є готове приміщення? А це готове приміщення потрібно утеплювати чи ні? А кровля ваша тече чи ні? А може вам потрібно занижувати стелю? А може потрібно утеплити зсередини? І таких моментів мільйон. Тому. Класичної відповіді, що метр квадратний коштує стільки, це з мого боку буде неправдива і ложна інформація. Тому ми обговорюємо все індивідуально, при необхідності виїжджаємо на об'єкт і все роздивляємось. Тому більш детально наша компанія «Звуку з радістю вам допоможе. Телефон в шапці профілю.